Шанс був, шанс, на жаль, втрачено. Ми з вами могли отримати уряд національного розвитку, а отримали уряд шкурного інтересу. І це нагадує, хтось говорить про переставляння ліжок, а мені нагадує трохи інакше. Мені нагадує це дитячу гру, пам'ятаєте, в стільці. Коли ви бігаєте, бігаєте по колу, і отой стілець, який вам достався, на того і сідаєте, і розважаєте всіх, хто знаходиться в залі. Таке продовження 95-го кварталу. На жаль, сьогодні ми бачимо саме такий уряд. Причому люди, які на ці стільці попали, вони абсолютно випадкові, такі як Галущенко. Не зробив все, що можна було, розвалив газову систему, тому що сьогодні в нас лише 20% газу в сховищах, це рекорд. Не захистив разом з Кубраковим об'єкти критичної інфраструктури. Всі пам'ятають, як сиділи без світла, не створив запаси палива і після ударів по об'єктам критичної інфраструктури, які виробляють паливо, в першу чергу для армії, ну і, звісно, для аграрного сектору, і для нас з вами, кожного, тому що ми теж їздимо на машинах. Пішли ціни вгору. Той, хто хотів купити за 600 мільйонів атомні блоки російські для того, щоб поставити на Хмельницький АЕС, причому не запустити, а саме поставити, тому що запустити їх без Росії фактично неможливо. І зараз його переводять на те, щоб він повністю розвалив те, що є в Мін'юсті. Ну як це буде працювати, я не розумію.